Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Сьогодні зроблю огляд покупок, приготую смачний обід, а також на десерт зроблю смачний яблучний пиріг. Кого цікавить така тема, запрошую до перегляду.
Отже, побували ми в магазинах на днях і зробили таку масштабну закупку продуктів для нашої сім'ї. В основному це крупи і олія. Зараз покажу більш детально. Так, взяли крупу булгур, вона мені дуже подобається. Така от середнього розміру. Смачна, я вже пробувала, рекомендую. два кілограми сиру фірма Deluxe купувала в А Т Б. Здається, це якась їхня фірма, зв'язана з, безпосередньо з магазином. Крупа ячмінна, звичайна, крупа гречана. Слухайте, ціна на гречану крупу мене вразила до глибини душі. сто гривень за кілограм. Я такого не очікувала, чесно. Останній раз я купувала гречку, коли вона була по, по п'ятдесят гривень за кілограм, здається. Мені, ну, я думаю, це було ще до початку повномасштабного вторгнення, тоді ціни ще не були такі космічні. О, тому гречаної каші особливо не наїсишся за такі гроші. Так, взяла макарони такі, лапаста і ось такі спагетті. Вівсяні пластівці. Теж брала в А Т Б. Ну, а те, крупи, в принципі, я всі брала в А Т Б. Е, горох. два кілограми гороху. Горох в А Т Б хороший, брала вже не раз. Мої діти дуже люблять суп пюре гороховий. Колись, можливо, покажу, як я його готую. Так, ще одна пачка булгуру. Взяла баночку оливок, хочу приготувати грецький салат. Зараз якраз починається сезон, коли смачні огірки, помідори, з'явиться перець сезонний, і він якраз зараз дуже-дуже смачний. Так, також взяла дві баночки кукурузки, це попросили діти, вони дуже люблять кукурудзу варену. А, молоко. Молоко безлактозне, галичина. Купую безлактозне, тому що старший син, у нього непереносимість лактози і таких продуктів молочних він не споживає. Е, так, тут олія. Олії я взяла п'ять пляшок, можливо, вистачить більше, ніж на місяць-півтора, тому що ми скільки олії не споживаємо. Ну, взяла просто про запас. Так, е- гриби печериці або шампіньйони, там хто як їх називає. Буду варити суп гороховий із печерицями. Дуже смачно. Можливо, ще якусь страву використаю. Так, отже, тепер переходимо до смаколиків, що діти накидали в продуктову корзинку. Це згущене молоко. І до нього взяли ось такі коржі вафельні, родом з нашого дитинства. Дуже вони люблять. Ну, не могла вже відмовити їм в такому маленькому задоволенні. Три шоколадки, дві з них з горіхами, одна пориста. З горіхами це ми взяли для себе, а пористу люблять діти. Взяли також попкорн. І ще в, це вже купували у Сільпо, випросили печиво бамбук, це їхнє улюблене. А також взяли крекер. Крекер ніжний. Теж своя лінія, це з А Т Б. Отже, в нас сьогодні такі покупки видалися. І хочу сказати, що продуктова корзина дуже сильно здорожчала, як мінімум вдвічі з тих довоєнних цін, які я ще пам'ятаю, що я давно вже просто не, не відвідувала магазини, отак от за такими сильними покупками, і ну, відчутно, на гаманець це дуже відчутно. Так що так. А ще з непродуктових покупок купила ось такі от дві форми для запікання. Це в форі була акція, кожна форма по сто сорок дев'ять гривень. Ось тут вказані розміри. Одна така маленька, десь, ну, така більше для кексів, інша вже тридцять чотири на двадцять чотири на вісім сантиметрів. У мене взагалі не було ніяких форм, тому мені актуально. Все якось я рахувала, що вони мені не на часі, можливо, буде якийсь кращий час, але все-таки взяла, вирішила купити і буду запікати в них їжу. Вирішила все-таки сьогодні зварити гороховий суп. Для цього я в кипяченій воді замочую пів кілограма гороху, для того, щоб він розбух і трохи швидше зварився. Ось так от, це не погане відео, це така мутна вода, тому що горох, я його перед цим помила, але бачу, що все одно лишається, от, що він трохи брудний.
Якраз і вимочиться, і потім лишнє зіллємо. І от я поставила варити горох. Він постояв у мене у воді десь півтори години. Цього, в принципі, достатньо. І починаю його варити до готовності, поки він повністю не розвариться. І ось так уже виглядає зварений горох. Він такий рідкий, кремоподібний. В принципі, вже майже готовий. Зараз я додам сюди цибульки, для того, щоб мав суп якийсь такий аромат. І дивіться, ось моя цибулька, я її не кришила дрібно, не подрібнювала, я потім її буду все одно перебивати на блендері. Тому, щоб не створювати собі зайвої роботи, подрібнила її досить великими шматками. І потім вже я накришила гриби і буду їх зараз підсмажувати. В кінці також додам цибульки. І ось уже підсмажуються гриби із цибулею. Буду підсмажувати до готовності цибулі і в кінці додам у свій суп. Так, і ось такому, до такого стану я підсмажила гриби з цибулею. Такі вони стали золотистого кольору. Думаю, що готовність вже висока, тому я вимикаю. Ось такий у мене в результаті суп. Тут вже всі інгредієнти, які я повинна була додати, я додала. Тут гриби. Перед тим я подрібнила варену цибулю, яку я поміщала в супчик, додала також лавровий лист і чорний перець, і сіль за смаком. А також трохи зелені петрушки. Суп дуже смачний, низькокалорійний, тому рекомендую вам його спробувати хоча б раз зварити. І вирішила ще сьогодні приготувати такий яблучний пиріг. Спочатку я не планувала, але потім мене сусідка пригостила яблуками, і що ж я могла придумати, як не пиріг. Яблука ретельно помила і починаю очищати від шкірки і від, від черв'ячків, які там є, бо яблучка натуральні, домашні, не оброблені, не покроплені. Одразу видно екологічно чисті.
А тепер приступаю до приготування тіста. Для цього беру два яйця, стакан цукру, перемішую і починаю збивати. Для того, щоб збивати, використовую отакий от ручний блендер. У мене є міксер, але я чомусь саме в той день полінувалася його використати. І якось так, так як в мене була невелика кількість яєць і цукру, я все-таки вирішила збити їх блендером. І хочу вам сказати, що він успішно справився зі своєю роботою, і досить швидко суміш була вже необхідної консистенції. Стала значно густішою і змінила колір до такого кремового. І до збитої яєчно-цукрової суміші додаю незначну кількість соди і гашу її оцтом. Соди у мене невеличка кількість, буквально одна третя, можливо, одна четверта чайної ложки. І починаю додавати до суміші борошно. Обов'язково воно має бути просіяне, щоб пиріг вийшов таким більш пухким і не забитим.
І в змащену вершковим маслом форму починаю поміщати тісто. І в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів поміщаю пектися пиріг. І ось в результаті я отримала такий пиріг, посипала зверху пудрою і можна чаювати. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, не скупіться на лайки та коментарі.